Всім привіт! Вітаю на каналі Авторинок Онлайн. У нас ви зможете порівняти ціни у Львові, Луцьку, Франківську чи інших містах, а можливо і вибрати для себе бажане авто, фактично будучи вдома. Сьогодні зробимо загальний огляд на луцькому авторинку для розуміння того, що продається, та ціни на автомобілі. Хочу нагадати, що ми займаємося автопідбором. Ви можете замовити у нас комплексний підбір на авторинку або разову перевірку автомобіля. Орієнтовний список міст для перевірок зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче буде вказаний мій номер телефону, звертайтесь, проконсультую, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати автомобілі в оголошеннях по Україні та перевіряти їх. Кого цікавить комплексний підбір автомобіля під ключ, хто не має часу, бажання, можливості самостійно шукати, можете звертатися до нас, проконсультуємо, обговоримо про умови та терміни пошуку вашого автомобіля. Тож підписуйтесь, друзі, на канал, ставте вподобайки, активовуйте дзвінок, щоб не пропускати свіжих випусків та бути в курсі всіх подій разом. Свіжопригнаний Renault Megane. Автомобіль 19-го року, 1,5 дизель, 196 пробігу з механічною коробкою передач за ціною 12 290 доларів. Контакти бачимо. Також покажу VIN-код. Біленький колір. Комбінований салон з парктроніками. Peugeot Partner. Автомобіль 10-го року, 1,6 дизель, механіка, автомобіль Швейцарії з пробігом 145 тисяч за ціною 8200 доларів. Тканинний салон. Сірий колір. Volkswagen Caddy. 16 рік, 2.0 дизель, автоматична коробка, повний привід, 256 пробігу за ціною 18 300 доларів. Значить, повнопривідний Кадік. Рідко зустрічаються такі варіанти. Навіть тут видно підвищений кліренс. Кого цікавить, телефонуйте. Власник більше розповість. Салон комбінований. Шкода Superb в універсалі.
11 рік, 2,0 бензин, 237 пробігу, коробка автоматична, за ціною 10 800 доларів. Бачимо контакти до власника. Комбінований шкіряний салон, клімат-контроль, підігріви. З форкопом також. Dacia Duster. Duster 11 року, 1,5 дизель, 164 пробігу. За ціною 10 300 доларів. Повний привід. Контакти бачимо. Шкіряний салон. Ось такий варіант. Volkswagen Caddy. Автомобіль 10-го року, 1,4 бензин за ціною 6900 доларів. 234 кілометри пробігу. Так, Nissan Qashqai. Автомобіль 14-го року, 170 пробігу, 1,6 дизель з автоматичною коробкою, пробіг пишуть рідний. За ціною 14 950 доларів. Тканинний салон, маємо підігріви сидінь з парктроніками та форкопом. Volvo S60. Автомобіль 12-го року, 2,5 бензин, 188 пробігу, за ціною 10 300 доларів. Повний привід також. Volkswagen Passat Alltrack. Рідко зустрічається. Ось такий варіант. Значить, по опису це 21 рік. 2.0 дизель, 182 пробігу. За ціною 28 тисяч доларів. На всіх асистентах повністю обслужено.
Volkswagen Touareg. Синій колір. Автомобіль 11 року, 3-літровий дизельний двигун, 215 пробіг, за ціною 19 500 доларів. Модель 12 року, є пневмо, вебаста, сертифікат, оригінальний пробіг, сервісна історія, пам'ять сидінь, парктроніки та багато іншого. Можливий обмін на ваше авто. Так, темно-коричневий шкіряний салон бачимо. Регулювання пневмопідвіски. Без панорамного даху. З форкопом та парктроніками. Dacia Sandero Stepway. Рідко зустрічаються такі варіанти. 11 рік, 1,6 бензин, 165 пробігу, 6900 доларів. Бачимо контакти. Шкода Октавія в седані. Автомобіль 2008 року, 1,6 бензин, газ-бензин, 209 пробігу, пишуть оригінал, капсула часу, стан нового автомобіля. Замінено автомобіль обслужений, замінений ремінь ГРМ, свіжа олива, сервісна книжка. За ціною 7950 доларів. І тут контакти бачимо. Так, Kia Sorento два варіанти. Так, перший. Два варіанти і два чорні. Перший варіант. 9 рік, 2,2 дизель, 233 пробігу, повний привід, семимісний автомобіль з панорамкою за ціною 13 700 доларів. Коробка автоматична. Так, шкіряний салон бачимо, автоматична коробка з панорамним дахом. Добра досить резина Йокогама. Форкопчик також, парктроніки.
Так, поруч автомобіль 10-го року. Гарна резина, майже нова. 2,2 дизель, 229 пробігу, повний привід, автомат, є сертифікат, все працює. За ціною 14 700 доларів. Бачимо шкіряний салон, автоматична коробка передач, без панорамного даху, з форкопом, парктроніками. Камери не бачу. Візуально гарний автомобіль на гарній резині. Ford Transit Custom. Так, по опису автомобіль 21-го року, 2.0 дизель, 150 пробігу, за ціною 16 900 доларів. Бачимо контакти. Nissan Qashqai. Свіжопригнаний автомобіль. Це семимісна версія на гарній комплектації. 11 рік, 2.0 дизель, повний привід, автоматична коробка передач, 228 пробігу за ціною 14 500 доларів. Пробіг, пишуть, 100% оригінальний. Маємо шкіряний салончик, підігріви сидінь, муфта повного приводу, клімат-контроль, панорамка. На гарних дуже дисках, гарна ще резина з форкопом. Ось такий варіант. Volkswagen Touran. Автомобіль 11 року, 1,6 дизель з пробігом 246 тисяч за ціною 9500 доларів. Покажу контакти. Механічна коробка передач, тканинний салон. Opel Zafira B. Так, автомобіль 2006 року, 1,6 бензин з клімат-контролем. Значить, підігріви сидінь, парктроніки, омивачі фар. Звісно, семимісна. Це ціна авто 5700 доларів, 238 пробігу.
Nissan Qashqai в сірому кольорі. Автомобіль 15-го року, 1,6 дизель, 183 пробігу за 15 тисяч доларів. Маємо камеру 360, є сертифікат, сервісна історія. Все в оригіналі, пише власник. Також фіксуємо VIN-код. <clears throat> Тканинний салон, але ми маємо підігріви сидінь, бачу. Клімат-контроль, парктроніки. Камера задня є, її також 360. Volkswagen Cross Touran, автомобіль 11 року. Так, двигун 1,4 бензин, автоматична коробка, 100% оригінальний пробіг. За ціною 11 900 доларів. Без підфарбувань бачимо. Є підігріви сидінь. Opel Zafira B. Чорний колір. Автомобіль 11 року, 1,6 бензин, 204 пробігу, пишуть 100%. Супер стан, ціна 7300 доларів. Так, значить, заглянемо по салону. Чистенький охайний салон, кондиціонер бачу. Парктроніки. Кого цікавить, телефонуйте. Renault Kadjar. Автомобіль 19 року, 1,5 дизель, 171 пробігу за ціною 17 800 доларів. Тканинний салон. Renault Trafic. Автомобіль, пишуть, в гарному стані з сертифікатом. Пасажир 8 плюс 1 в рідній фарбі. Автомобіль 16 року, 1,6 дизель з пробігом 171 тисяча, шестиступенева коробка передач за ціною 14 800 доларів.
В звичайній базі, це не довга база. Такий варіант по салону. Тут тоновано дуже не покажу. З парктроніками і позаду кляпа. Немає розпашонки. Volkswagen Caddy в довгій базі. Ось такий варіант. По опису автомобіль 2014 року з автоматичною коробкою передач, дизельний двигун, семимісний за ціною 12 900 доларів. Тканинний салон, клімат-контроль, підігріви, 7 сидінь бачу. Також є парктроніки. Renault Kangoo. Варіант в пасажирі. В звичайній базі це автомобіль 2011 року, 1,6 бензин, 193 пробігу, з механічною коробкою передач за ціною 8450 доларів. Контакти до власника бачимо. Оригінальний пасажир. Так, бачимо по салону. Всі сидіння оригінальні на місці. Також є форкоп додатково. Opel Life Combo. Мабуть, єдина пропозиція на ринку. 2020 року випуску, 1,5 дизель без підфарбувань, 164 тисячі пробігу. За ціною 15 700 доларів. Цікавий автомобіль. Здалеку привертає увагу. Ось такий по салону. Це оригінальний п'ятимісний пасажир.